Великдень – древнє свято весни і родючості, перемоги світла над темрявою. Час його виникнення губиться у сивій давнині. Сутність свята складається з унікальної та багатющої обрядовості, коли святкують вербицю, розписують писанки, випікають паски. З Воскресінням Ісуса Христа воскресала сама природа, бо пробуджувалась після довгої і холодної зими. На Донеччині Великоднє свято було не тільки релігійним, але й традиційним, світським, і до нього готувалися заздалегідь. Кожна господиня намагалась зібрати до освячення свій кошик найкращим, найкрасивішим. На низ викладалась вишита серветка, а зверху рушничок накривав все, що вмістилось в кошик, прикрашений зеленню. Кожен продукт, який потрапляє у великодній кошик, має сакральне значення, щось символізує. Міцне коріння хрону – то незламність духу, що дає віра у Воскресіння Господнє. Сіль – символ заможності, зв'язку між Богом та людьми. Сир, масло – то символи піклування, жертовності, Божої благодаті. Шинка, ковбаса символізують жертовне ягня та відчуття радості від виконання Божої волі. Крашанки, писанки є символом відродження та нового життя. Паска найголовніша в кошику – це символ Воскресіння та Небесного Царства. Паску випікають з молитвою, з додаванням в тісто освяченої води. А перед освяченням ставлять на неї та запалюють свічку, світло якої символізує відновлення внутрішнього світу людини. Після повернення з церкви родина розговляється освяченими продуктами, шматочком паски з вареним яйцем, на яке викладають тоненьке кільце хрону. І вітають один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес!